Всім привіт, це Юля, ріелтор в Чикаго та його передмістях. Сьогодні з вами будемо дивитись варіант новобудова в Schaumburg, дуже популярне передмістя близько до Чикаго. Тут гарні школи. Цей варіант — це таунхаус за 499 990 доларів. Новобудова, яка була побудована в 2024 році. Її купують мої клієнти. Я хочу вам показати, як воно виглядає зсередині. Тут ніхто не жив, тому дуже класний варіант. І це ком'юніті забудувалося за 2 роки. Тому йдемо з вами оцінювати, як це все виглядає. Тут кожен має свій вже приватний вхід. І залишилось всього 8 варіантів в цьому ком'юніті на продаж. І так, ми з вами потрапили всередину. І тут у нас цей таунхаус ділиться на три поверхи. Зараз я вам показую найголовніший поверх. Це тут у нас кухня разом з вітальнею. Кухня, як бачите, має кварцевий countertop, нові полички, вся нова кухня. І тут уже є витяжка, яка нормальна та традиційна витяжка, до якої ми з вами звикли. Тому що часто буває так, що мікрохвильовка слугує, аби тільки циркулювати повітря і не виходить нікуди на двір. Тут це є. Далі, коли ви купуєте новобудову, зачасту немає холодильника та немає пралок, але тут є всі connection и до того, аби ви купили холодильник і його поставили. Дуже великі вікна. Тут саме ком'юніті дуже гарне, дуже світло. Навіть сьогодні, як то кажуть, я для перегляду включила світло, щоб ви бачили, що дуже багато лампочок, але наскільки сонячна сторона з усіх сторін, що це просто неможливо. Це в нас вихід на балкон, так як зараз у нас майже мінус 18 в Чикаго, бувають такі холодні дні, там не відкривається ота сітка примерзла, то я не хочу її трогати, але, як ви бачите, собі гарний балкончик, там відразу є сусіди. І ось так це виглядає. Відкрите планування. Мені подобається, що зараз будують так, щоб не було багато стін, перегородок, все відкрите. Тут навіть виступає цей countertop, столешниця, для того, щоб поставити стільчики, як зробити барну стійку. Далі в нас є половинка туалету ванної кімнати, я так називаю, бо тут нема самої ванни, є тільки унітаз та умивальник. Це для гостей зручно, щоб вони не ходили нікуди в інше місце. Ідемо з вами в інше місце, маю на увазі на другий поверх в вашу ванну. Це у нас другий поверх теж, як бачите, Є багато вікон. Тут у нас вже carpet і застелений, щоб не натоптати. І це якби саме останній поверх. Тут є місце для пралки та сушки. Все є, потрібно лише то докупити. Перша кімната — це найголовна master bedroom. Теж величезне вікно, це дуже круто. І нормальне місце, достатньо велика ця кімната. Тут є такий, як то кажуть, бачите, воно на вигляд не як шафа, а якісь двері в якусь кімнату. Але це шафа у нас тут. І своя ванна з душем. Теж дуже зручно. Все новеньке, чистеньке, ніким ще не використовано. Далі в нас ще одна ванна кімната. Окремо тут вже в нас є ванна. Все таке біле, чистеньке, гарненьке. Тут у нас лофт. Тобто в деяких плануваннях тут є стіна і слугує як третя кімната. Тут у нас лофт, тобто можна використовувати як екстра місце для гостей або якийсь офіс. І тут у нас друга кімната. Теж величезне вікно, бачите, з кожної сторони дуже багато світла. І тут шафа. Теж так. Вішаки, вони не люблять <laughs> американці поличок, але можна вже на свій лад перероблювати, коли ви власник. Йдемо з вами на нижній поверх, якби такий basement level, але то просто нижній рівень перший в таких типах таунхаусів. І я зараз вам покажу, що він собою представляє. Так, це у нас тут вхід. Йдемо з вами вниз. Тут в нас під ступеньками є такі комунікації для води, shut-off. І тут також можна повісити навіть якийсь одяг, якісь полички. Тут у нас така теж кімнатка екстра, що завжди добре мати місце, можливо, навіть тут якась гостева може бути для гостей. І тут у нас теж система опалення, отоплення та бойлер. До речі, коли ви купуєте, інспектор то все перевіряє. Теж така шафа. І гараж на дві автівки. Дуже багато місця. Там теж є для води електричний щиток. І отак це у нас виглядає 1576 square feet ів.
Якщо маєте будь-які питання з приводу купівлі чи продажу в Чикаго та його передмістях, я займаюся купівлею і продажем як нового, так і вживаного житла. Тому, якщо у вас є будь-які питання, по-перше, слідкуйте за моїм інстаграмом, я там часто показую те, що купують мої клієнти чи продають мої клієнти. І також не забувайте телефонувати мені за безкоштовною консультацією, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. Bye-bye!